Продовжує міський голова зустрічатися з городянами і не у кабінетах, а в міських дворах. Такі безпосередні зустрічі з громадою Сергій Степанов проводить третій рік поспіль. Їхня мета – і поінформувати про зроблене, і обговорити нагальні проблеми лозівчан. Чергова зустріч відбулася з мешканцями четвертого мікрорайону у середу.
Для нас это хорошо. Вот все тут представители ЖЭК, и медицина, и полиция, и милиция. Это очень хорошо.
Віктор Петрович говорить, наразі до керівника міста питань немає. Прийшов послухати.
Я просто послушать. А если мне надо было, я поехал бы э, в город, там як записываются или что. А вопросов у меня нет.
Зустріч з городянами у ліцеї номер чотири проходила за традиційною схемою. На її початку міський голова інформував про зроблене та щодо планів і завдань, які стоять перед владою, докладно по кожному напрямку.
Ждем решения по Авиловке для открытия очередной амбулатории семейных врачей. Ждем передачу этого объекта бывшей санстанции на баланс города.
Я и услышала, м, что мне надо было. Да, что мне раньше медицина ви- волновала. Сейчас я услышала, узнала, что медицина, вопрос решился. Вот сейчас решила, чтобы деревья не стояли сухие во дворе большие, чтобы их попиляли.
Через численні борги населення, понад шістдесят мільйонів гривень, комунальникам складно виконувати весь спектр своїх обов'язків, аби задовільнити споживачів. Слова щирої вдячності виказав міський голова сумлінним платникам за комунальні послуги та лозівчанам, які взялися вирішувати проблемні питання своїх будинків спільно з комунальниками. Говорили і про О С Б Б. Змушувати об'єднуватися, підкреслив Сергій Степанов, ніхто не має права і не буде. Втім, пропагувати та переконувати не припинятимуть, бо переваги об'єднання очевидні. Хто бажає перевірити, йдіть до сусідів, розпитайте. Відверто говорили про стан міських доріг та їхнього ремонту. Лише державна субвенція, яку не отримали, стримує виконання наміченого на цей рік.
Это средства из государственного бюджета, ничего не могу точно сказать, все их ожидаем с нетерпением, поэтому если только получит и позволит погода такие работы технологически проводить, такую работу будем стараться оперативно закончить.
На державну допомогу очікує і інше питання – заробітна плата бюджетної сфери.
По дефициту бюджета, который на сегодня составляет двадцать миллионов, мы ждем исключительно підтримку державы. Я думаю, что с этим будет все в порядке в ближайшее время. Мы заработную плату второй половины сентября бюджетникам выплатим.
Той, хто хоче почути, той чує, переконує Віктор Петрович. Сам він зустріччю з міським головою задоволений.
Никогда на работе все не йде хорошо. Вот есть люди выходят, кричать, не понимают, що по-другому ти там не зробиться. Хоч ти сто раз жалуйся, тому що це такий принцип роботи. Я ніколи не робив у верхах і в начальниках. Ну, я знаю, с людьми работать это очень самое сложно.
Очень сложно.